Всім привіт, з вами я Ендер, і вітаю вас в новому відео на моєму каналі. І сьогодні по назві відео ви вже могли здогадатися, що нас, що нас чекає. А саме полювання на драконів по програмі Смерть драконів, по якій за сьогодні я маю вбити п'ять драконів. Не пишіть мені про те, що я ідіот, я і так це знаю, а краще замість цього поставте лайк, підпишіться на канал і нажміть на, на дзвіночок, щоб отримувати ті сповіщення про мої нові відео. Що ж, е- давайте для початку перемістимось назад на базу. Що ж, цей, цю частину плану виконали. Тепер одягнемо броню для того, щоб шукати драконів. Та-дам! Тепер зберемо е, пак для драконоборця. Виявляється, цей пак у мене вже був зобраний, зібраний. Що ж. А тепер найскладніша частина. Шукаємо дракона. Що ж, я знайшов не зовсім лігво дракону, але також прикольна штука. Відкриваємо ці двері. Відкриваємо скриню, цвинтарний ґрунт ні. Захист два, в принципі, нормально. Так. Тихо. Все. Розібрались. А тепер повертаємось до пошуку лігва. І, до речі, в мене чомусь минулий раз не увім... не вимкнувся запис, коли я хотів зазняти для вас швидку перемотку. Тому швидка перемотка. Що ж, ви бачили, як я знайшов цього дракона, тому час перевдягатись. Тин, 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 тин. Так, тин. Тин, тин. Тин, тин, тин. Тидин, тидин. Тидин. Тин, тин. Напевно, наступний раз це просто буде Instant Transformation. Що ж. Шкода, насправді, що не можна можна моментально перевдягатися, тобто робити різні такі пресі... При... Не пам'ятаю, як буде правильно, при... пресети. Що ж, давайте тут швиденько зробимо мітку, щоб потім повертатись, коли мене б'ють. Це, мітка є. Ну що, драконяка, ти де? Треба напра... насправді дуже обережно, бо якщо драконяка зараз в своєму лігві, то раптовий напад мені дасть ось таки велику перевагу. Он він сидить. Го- Готові? Зараз поїм. Вип'ю водички.
Так. Погнали. Чорт. Ні, ні, ні. Так, погнали! Ну! Я не можу його вдарити нормально. Ах, погнали. Так, друга спроба. От щоб мобів не було, треба було, напевно, поспати після того, як мене вбили, але гаразд. Вже якщо вирі... якщо вирушив, то не треба повертатись назад. Так. В атаку. І тепер переліт буде. А, я сказав. В атаку. Атакуємо його. Давай. Ну. Тихо. Ні-ні-ні. Ні. Ой. Вон він там. Ходе. Нічого, йому зараз кінець. Давай. На. Один. Два. Ні-ні-ні, тільки не, тільки не в воду. Та відпусти ти мене. Ну. Помирай. А, ні, йому точно кінець. Я його з'ї... Я, я вб'ю його і з'їм його нутрощі. Я все сказав. Так. Давай. Іди сюди. Давай. О, так складно. Складно зі мною боротись. Хоп. Все. На тобі. Так. Так, зараз щит прибираємо. Так, де тут його нутрощі? Я казав те, що я з'їм його нутрощі? Я це зробив. Все. Як то кажуть, муж, е, мужик сказав, мужик зробив. Так. Ну, тепер швиденько. Ну, тепер це як його. Е, виходить. Сюди ми скидуємо ось це все. Так. Викинути це сюди. Ну, а ось сюди ми йдемо тепер. За чим? За всім. За золотом, як мінімум. Бо золото тут буде зараз Ну нормально заліз вже. Це якийсь. Це якийсь прикол був зараз. Так. Давайте, ну, це як його. Instant лігво. Ні. Instant loot. О, правильно. Коротше, пере, переміщую лут з лігва до, в, в мій інвентар через три, два. А... Цього я не очікував. А ну йди сюди, скотиняко! Слухайте, а мені щось прям везе на драконів сьогодні. Досить таки швиденько, що першого, що другого. Так, головне, щоб зараз з ним проблем не було. Ну! Давай, дракон! Ти мене взагалі бачиш? Чи чуєш? Ой, до речі, треба цей... Другий. Ні-ні-ні. Ну ти що ж так так? Так. На! Підпалив його. Йому зараз більше урону наноситься. Чи через те, що він горить, і через те, що я його б'ю. Саме от таким палаючим, палаючою зброєю. Давай! Так. Так. Він... Він мені щит зламав? Защити Україну вбиває без прич... без зупину. Іди сюди. На тобі. Гори, гори ясно, щоб полум'я не гасло. Кров забув зібрати. А, гаразд, буде в мене тепер сніжна броня. Тепер повертаємось до лігва. Що ж, я зібрав ресурси з цього лігва. Тепер давайте швиденько вберемо в себе ресурси з цього селища. Що ж, я забрав все з села, а також в мене трішечки перекрафтився інвентар, як ви можете побачити. З'явився щит. А також, знаєте, що я вам хочу сказати? Відкриваємо мінімапу і тут раз лігво і два. Лігво, лі, цього драко, дракона з цього лігва, з людяного ми вже вбили. А ось цього ще треба вбити. Але спочатку ми залутаємо ось це лігво. Тому телепорт. Що ж, ми в лігві людяного дракону. І нам треба забрати звідси все. Що ж, я зібрав всю бро... все з цього лігва. Ну, а тепер путь в наступне лігво. Що ж, я вже майже біля села, мені тут трішки залишилось... Ой, тобто біля лігва дракону, мені тут трішки залишилось пройти. Так, активуємо цей вейстоун. О! Де щит?
Так. Ось це найменше з того, що я очікував. Ось так забув зробити. Ну, все, мене вбивають. О! У мене тут прям біля вейпоінту цей драконяка. Я б такий, щоб за, сьо- за сьогодні знайти, спробувати ще одного льодяного дракона, але поки що вбиваємо цього. Так, наступ. Ще одна спроба. Воу. Так. На. За... Давай! Трішки залишилось. Єс! Фух. Це кінець. Так. Так. Фух. Що ж, тепер треба зібрати з нього все. Так. Ем, забрали трішечки ресурсів. Трішечки. Угу. Так, це ми закидуємо сюди, окрім цього, це ми пустимо на переробку. Так, це ми перероблюємо ось так. Це ми потім сюди, це сюди. Та-дам! Трішечки ресурсів. Що ж, тепер швиденько залутаємо його лігво. Так. О, це я розумію лігво. Тут трішечки золота, так. Слухайте, давайте швиденько ми зараз все зберемо. Що ж, я зібрав всі ресурси, зараз треба дещо перевірити взагалі. Е, так, отже. Отже, тепер нам. Тепер я тут бачу ще два села. Е, обожнюю мінімапу. Що ж. Селище. Що ви справді повірили? Ні. Я телепортую нас в Лігу дракону, але знаєте, я ще залутав два селища. Екстрене включення. Е, якщо ми зараз повернемо своє обличчя, своє обличчя праворуч, то ми побачимо закинуте село. А якщо ми повернемо ліворуч і тріщ, і зробимо ось так. Зараз. Тадим, тим, тим. То ми побачимо аванпост. Що ж, давайте зараз швиденько телепортую в себе ресурси з села, і потім ми повернемося до аванпосту. Що ж, я зібрав ресурси. А тепер можна швиденько змінити броню. От той що це, це сет драконоборця, а цей сет це сет. Кого, як його забув? А, шукача пригод. Що ж, давайте швиденько зберемо трішечки, трішки шкіри, бо шкіра мені потрібна. Не питайте на що, але потрібна. Просто прийміть це як факт. Бо це факт. Скидуємо це, це викинути.
Ну що ж, штурмуємо, штурмуємо аванпост. Бі... Свині... Свинина. Свин... Свинина мені треба. Так. Воу. Так. Easy. На. Не, не. Не. Давай. Хм. І тепер отак. Не. Поїжте лайна. Тихо. Так. Не, не. Поїжте лайна. Так, слухайте, якщо чесно, я навіть не знаю, що казати під час бійки. І так. Не. Ще од... І ще одного. Зараз комусь. Зараз когось з арбалета влучу. Як то кажуть, і хто тут тепер розбійник? Наверх. Оп. Оп. О, господи. І хто тут тепер розбійник? Це що таке? Так. Що, що в нас тут? Це мені не також і потрібно. Пляшечка чар. Використаю. Більше мені нічого тут не потрібно. Так, де ти тут? Ти диш. Тиш. Тиш. Не, не, не. Не. Так, тихо. Зараз ніч почнеться. Треба ось цього з флагом прибити. Ні-ні-ні. Всередину. Наверх, наверх, наверх. Так. Пере... Так, попити. Перекусити. Так, далі. Ось так кукурудзу сюди. А, вже й темніє. Ненавиджу, коли в Майнкрафті темніє, бо потім... Бо з шейдерами нічого не розглядіти. Нічого не розглядіти. Так, добре, далі ми беремо ось так. Це. Ні, давайте ось це. Чи що мені краще? Краще мені зараз все ж таки ось це взяти. Так, п'ємо водички. Їмо хліба. Воу.
Тихо, тихо. Так. Так. Ні. Бити. Тихо. О, господи, я йому... Я йому голову відрізав. Так. Ні-ні. Тихо. Наверх. Фу. Дякую, те, що я ендеріанець, мені дуже допомагає. Так. Е, нічого ж собі. Так, це в нас. Хм. А ну. Знаєте що? Ой. Ні-ні-ні. Так, це. Ну. Ну що, ну що воно не від... не відображається? Е. Те що з модів? Так, гаразд. Так. Уперед. Тихо. Ой. Я сюди поліз, напевно, з таким маленьким. З такою маленькою кількістю Х П. Ой, вас тут багато. Хоча зараз ви один одного перестріляєте потроху. Так. Декілька ударів зробили. Ні-ні-ні. Господи. Так. Ну давайте, поки вони тут перестріляють один одного. А ну. Так. Давайте. Всі стріли відбиваємо назад. Тик. Один, два. Сказав два. Давай, стріляй. Звідки? Так. Слухайте, в мене вже. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні. Якщо я помру, в мене ефект спаде. Мені це не треба. Господи, фу. Чому я не можу з'їсти? О, все. Так. П'ємо, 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 п'ємо. Так. Додаємо ще три голови сюди. Арбалет. Не по тому потрапив, але нічого страшного. Тик. Знаєте що, в мене тут є запасна така чоботи, чоботи з, лис... з луски дракона. Може замінити ось ці, в мене є залізні чоботи. Але потім я такий: ні, нельзя так. Подумав. Тому ні. Тик. Тик.
Твою. А-а-а. Ну йокарний бабай. Давайте краще зараз нічка закінчиться швиденько. Що ж, окрім того, що закінчився ніч, тут я це як його. Ще й знову телепортував, прийшов сюди. Так. Ну, давайте я наріжу вас зараз всіх. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ну. Та господи. Так. Убив. І ще один. Фух. Тихо. Так. Е, отже, п'ємо води. Ні. Молодець. Easy. Так. Ну, господи, скільки вас тут? Так. Ой. Отже, тепер ми... Ні, ні. Це викидуємо. Так, не сюди. Знаєте що, давайте нас... Давайте краще телепортація в наступне... в логово драк... в лігво дракона. Як... Якби ви знали, як це довго було шукати. Ось там знаходиться лігво, точніше ось тут. Тому давайте швиденько ми тидим, тидим. Туди зараз. Так, тидим, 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 тидим. Тидим, тидим. Тидим. Тим, тим. Тим, тим. Тим. Напевно, треба було за кадром підготуватися, але вже пізно. Що ж. Ох. Г, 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 громовий дракон? О. Ну, слухайте. Шанс того, що він мене вб'є за секунду, равен рівняється одному мільйону. Тому погнали. Бій! Ні. Ай, тихо. Та господи, вниз. Так. Якщо я не помиляюсь, громові найсильніші дракони. Хоча, як на мене, найдіставучіші свою силу це вогняні, бо, бо від їх... А так навіть за щитом не спрятатись. Господи. А.
На! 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 Воу! Тихо, ховатись. Так, швидко. Поки є час. Ні. Давай! Дракон! Ні! Ну, господи, дракон, блін. Ну що це за дракон? Я його майже вбив без смертей. І тут він якоюсь хрінью почав маятись. Він, за... він взагалі до мене не перестав спускатись. Так би я його вже вбив. Ну. Трішки залишилось. Так. Ну. Є! Easy peasy lemon squeezy. О. А, що ж такого? Так, що тут в тебе такого? Нічого такого. Що ж. Швиденько треба взяти пляшки. Що ж, пляшки в мене. Збираємо трішки цього. Потім набираємо цього. І. Так, тепер це викладуємо, викладуємо, викладуємо. Ну, спро- Давайте спробуємо з'їсти м'ясо цього дракону. Воно ж має якийсь ефект давати там. Якщо м'ясо вогняного дракону підпалює, стаю вам сто відсотків на те, що м'ясо со замороженого дракону. Комбо, блін. М'ясо замороженого драко... морозного дракону сто відсотків просто сто накладає ефект заморож... заморозки. Ну, слухайте, в принципі, якби я не підпалився, то було б набагато проще, легше. Так. Що ж, давайте це викладуємо. О, господи, як ж він тут. Як він тут свою ж базу роз... розламав. Так, я тут взагалі не... Тут взагалі нічого не лишилось. Що ж, в такому випадку. Наступне, наступний, що ж, у мене тут наступне лігво. І поки він там відволікся на когось, його можна швиденько зараз буде прибити.
Та, агу. Так, давайте треба з піску встати, бо тут ці довбані ні, пустельні черви. Так, ну давайте швиденько золото заберемо, поки він його не знищив. Бо потім він, коли його знищить, в мене вже не буде спроби його за... Не буде вже варіанту його забрати все. Він скоро. Ну, помри. Пустельні тварці довбані. Тихо, тихо. Так. Я встиг? Я сховався? Якщо так, я буду радий. Так, треба. Ну, чому я його вдарити не можу? Ау! Ау! Давай! Фігач його! Друга спроба, поїхали! Оп! Н... Ну, на! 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 Поїхали! Третя спроба! Ой-ой. Тихо. Зараз мене цепне. Ну я його встигну. Ну. Давай! Є! Ви, кадаври хрінові. Полетіли звідси, давай. Давай, лети, лети. Так. Ось це ми розбираємо. Так. Ти лети звідси. Тепер тик. Викинути, викинути. Забрати, забрати, забрати. Ну, господи! Ненавиджу пустелю. Ну, господи! Чо він не здох? Так, тихо. Ух. Що ж. Так, тут, тут пусто. Пару рукописів. Кістки. Все, дім. Для... Що ж, на цьому я закінчу наше відео. Гарного вам дня, вечора, ночі та до побачення. Ну і, в принципі, знаєте що? Перед тим, як ви підете, все ж таки поставте лайк, підпишіться на канал. Бо це справді було складно. Я навіть, знаєте, що я навіть зараз статистику швиденько. Усе це відео в мене вийшло в тридцять три е, три частинки запису, розумієте? Ось що за статистика. Це справді багато. Типу, зазвичай в мене там максимум десять, десять-дванадцять виходило.
Е, Тому це справді складно було знімати. Ну, тому напишіть е, через це коментар, поставте лайк. Мені справді буде приємно. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення.